Масляна, повернися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Прилети, ластівко, ой, прилети, принеси літечко, ой, принеси, принеси його на крилах, що пашниця уродила, що пашниця уродила. Масляна, повернися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. Масляна, повернися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла. А як угледіти ластівочку, землиці в небо киньмо грудочку, тобі земля на гніздечко, а нам щастя на сердечко, а нам щастя на сердечко. Масляна, повернися до Великодня, о, ти виходиш, від Великодня до Петра, виводь нас, від Петра та й до тепла. Масляна, повернися до Великодня, простягнися, від Великодня до Петра, від Петра та й до тепла.